І так, всім привіт. Я зараз біля старого садика і зараз буду йти дивитись, що там, чи щось змінилося, чи ні. Тут, звісно, що був ще якийсь будинок закинутий теж, але він вже обвалився повністю. І зараз остався, можна так сказати, тільки цей старий садік. Так як ось тут теж був якесь здання, ну, як бачите, його зараз там теж нема. Все пообвалювалося тут, крім старого садика. І зараз буду залізати потрохи. А ви поки що можете підписатись на канал і написати декілька коментарів, поки я знайду місце, куди можна залізти. Так. І так, щоб поменше шуму створювати. Так як не хочеться привлекати внимание. То думаю, ось тут того якраз я запригну. Так, зараз. Опа. І так, я вже заліз. Так, сподіваюся, ви там коментарі написав. Я вже підписався. Тут ось ще щось робив. А це тут що? Алтена на гвозді на нас покрити. Тут нічого цікавого такого немає. Обично все цікаве на другому поверсі відбувалося раніше. Ну, зараз трохи ще сюди пройду, тут подивлюсь. І з цієї сторони тихіше я буду говорити, но сподіваюся, вам буде чути, так як я був десь до мікрофона говорю. А, тут ось ще й ця стіна обвалилась. Вона тут ціла була. І так. Піду вже зразу на другий поверх. Так як не хочеться довго задержуватись, там ще й воно хтось вийшов, на шляху буде видно. І тому прийдеться трохи тихіше, щоб мене не почути. Нагору я ніяк не вилізу, так як тут треба було щось поставити туди, щоб вилізти.
І так. Що тут змінилось, зараз подивлюсь. Так, тут все таке саме. Вроді би то. Можна так сказати, основні події цього разу були на першому поверсі. Ось це тут так і було все. І так. Що там далі із тієї сторони? Так. <laughs> Бабух. Так. А зараз тут щось є чи нема? Подивлюсь. Ні, тут нічого немає. Все так само. І ось тут на дворі так само. Нічого там не змінилось. І тут цей кусочок так і остався від полку. Так. Так, я когось чую, то краще від вікон відійду, а то мав і. А, і тут ще, кстати, познімав те пауки ось трохи. Ну так то тут більш нічого такого цікавого. А це, мабуть, хтось там підійшов. А то видно, як начебто хтось там щось робити зараз буде. Да, ну там люди є. Отдихай, прилягти віддохнуть, мабуть, ті, хто косять тут, то, мабуть, вони. Тому зараз буду вже уходити отсюда, щоб мене не спалили. А, тоді, якщо всі двері були відкриті тут, я одного разу з другом через те вікно вилізав вже на двір. Звісно, це було вже давненько. А я отсюда вже краще буду уходити, щоб не привлекати ще більше внимання. Так. І отсюда мене видно буде вже, значить, треба через якесь інше вікно.
Так. Або може вона тудою все-таки перепригну. А тут усе аж тріщини такі вже все. Після того, як пол познімав, так як це одна з перших комнат, в якій прибрав, то це ж дерев'яний пол. І отсюди так само, ну, тут сонця поменше, тому тут ще все більш-менш нормально. Так, цього якраз сонячна сторона. Так, так ось буду вже йти вилізати, дивитись кудою. І якщо ви побачите це відео, значить, я вже виліз і зі мною все добре там було. Тому всім дякую за перегляд і всім пока. Зустрінемося в наступному відео.